Вот это самое место, с которого, собственно говоря, для Донбасса началась война. Здесь стояла 51-я бригада волыняне. Они вот так выстроились здесь вдоль вот этой вот аллейки, выстроили свою бронетехнику. И в это время местные подошли, там с ними общались. Мы потом видели это видео, которое сепаратисты эти выложили. Вечером пришли, значит, местные принесли два ящика спиртного, девчонки, значит, пришли. Вот они сидели до 4 часов утра, они пили. Потом, значит, как нам рассказывал боец один Мирослав, которого мы встретили потом в Днепропетровском госпитале, говорит, прокинулись ми від того, що по нас стріляють. Они выскочили из палаток. Мой друг кричит: «Помоги, помоги, я не можу встати». А я, говорит, смотрю на него, он каже: «Дай руку, я хочу встати». А я смотрю, у него нет ног. И, говорит, вот эта картина просто у меня в голове. Говорит, мы выскочили, начали здесь метаться, разбегались вот туда, вот на это поле. Вот. Но эти террористы, которые приехали на инкассаторских машинах, они немножко здесь постреляли, и они уехали. Позвонили на ближайший блокпост наш украинский. Говорят, что вы тут сидите, там сепаратисты у вас технику забирают. Те поднимают два вертолета и начинают здесь с вертолетами, вот, ну, то есть они увидели картину, что стоит бронетехника, мечутся какие-то люди, и они начинают здесь обстреливать. Здесь погибли 17 человек и 18 было ранено. Мы установили этот крест. Вот, ну, установили в память о погибших волынянах, но он стал символом памяти о всех погибших в этой войне, потому что другого такого памятника нет у нас по всей Украине.
Тут хлопці рядом є, то вони зайця взагалі зловили руками, держали в себе, він від них втік, біля них бігає, вони його прикормлюють, він знов його зловили, <laughs> посадили біля себе. Ну так бавляться. 2 роки назад я би навіть не думав, що таке може статися.
Все как братья.
Тому що в мене
Все как братья. Получается, надо друг друга понимать.
двоюрідна сестра в Москві, троюрідні брати в Владивостоці,
У вас удома хто залишився?
Опасными такими войной флагом бывали, обстреливали отталкивали, если об этом корректно говорить.
жінка, четверо дітей.
Як вони сприйняли новину про військо?
Честно говорить, это не знаю, да.
Ну, у мене 4 сина.
Ничего как это молодого.
Ну, двоє менших вони не розуміють ще.
В связи с тем, что вы День независимости, как ваше настроение и
А двоє старших, ну, підтримали, чи можуть, допомагають.
От коли ви повернетеся додому, що ви перше зробите?
думаете в целом, ну, не только среди солдат, но среди мирного населения, в целом именно для украинского народа уровень патриотизма и внимания, что такое всегда страна своя.
Ну, я навіть не можу сказати, що зроблю перше.
Не знаю, как бы изо всех народов, я, да.
Взяв би свою родину і поїхав десь віддихнув тиждень. На лоні природи.
Ну, вы знаете, пользуясь случаем передать привет, потому что я думаю, что у вас это видео когда-то будет и будет интересно архива своим Ну, хочу передать привет всем украинцам.
Ну, стільки часу я на природі не перебував ще. Так, коли у Львові, в принципі, займаюся полюванням, теж природою зв'язаний. Ну, це такий досить довгий термін, все-таки 4 місяці.
Атмосферу с вами.
Хотілося побажати всім миру, щоб воно швидше закінчилося, щоб не гинули ні наші, ні росіяни.
Создаем у нас любимое блюдо — это борщ, конечно, у нас тут вкусно.
Так же само.
Чтобы что повар делает, то не хуже.
Їхні діти теж гинуть. Я не знаю, як їхні батьки, мами, це переживають.
Не то, что дома там жене заказал, и она сварила. А тут уже повар сделал,
Хотілося побажати, щоб це все закінчилось миром. Чим швидше, тим краще.
Может быть, есть люди, у которых какие-то есть там, скажем, таланты, есть возможность во время отдыха там проявить себя.
Не так, як вони розказують, що ми не стріляємо, стріляють тільки Україна. Стріляють вони, і тут дуже багато.
То есть как бы как разнообразить.
Так що нехай вони перестануть, і ми не будемо стріляти.
Ну, кто знает.
Служил, прошел Афганистан, потом военное училище в Ленинграде, окончил его, потом попал в Чечню, прошел Чечню, полгода Чечни, войны. Вот. Служил на той стороне, во вражеской армии теперешней уже, работал на гражданке, пока не произошло, то пока не избили студентов. Вот, как только избили студентов, сразу уволился, поехал на Майдан. Взяли Славянск, прапор воздружали я со своими разведчиками на райдержадминистрации Славянска. Ну, тут мы моемся, тут у нас душ летний, то и емкость с водичкой, то и наш підземне сховище робоче. Ну, бачите, то електричество виробляємо самі, як можемо.
Ми живемо під землею. А то, что палатки стоят, то так. А нет, все, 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 это открыто.
Здравствуйте.
Ну, мы тут, скажем так, сделали пока, но не переезжали, потому что тогда мы не будем слышать артподготовки.
Мгм.
А так, ближайшая опасность, мы сюда. У нас тут все подготовлено, как в убежище. Нары, столик для работы, блин, все, антенки, даже буржуйка. Кожний підрозділ собі готовить бліндаж. Бачите, теж.
Як часто взагалі приходиться переїжджати з місця на місце?
Ну, то як вже команда не дасть команду. За мою присутствие в батальйоні три рази ми приїжджали вже. Вириваємо, обустраиваемся, команда на взлет і пішли. Це моя командирська машина, мой УАЗик. По дороге ничего не движется, потому что беспилотники и спутники российские летают и ходят.
Тут много беспилотников бывает?
Уже спутники пошли.
Как боретесь с ними?
Сбиваем, стараемся сбить. Ну, два точно сбили здесь, над лагерем. И там дальше на передке тоже.
Как зверька звать?
Зверька звать Чех.
А чё чехом прозвали?
Потому что хотелось бы въехать на нем на Красную площадь и попить чешского пива. <laughs> Чех был везде. Он мотается там, где командир мотается. А командир мотается везде. Был и Марьинке, под Марьинкой. Вот. Пытались попасть, не попали. Другие попали, но все живы. Батальон за полгода, ну, фактически с марта месяца, который я управляю, у меня только один 300-й был. Подорвался на растяжке. Вот. Но нормально, ранение легкое, потому что люди обучены, люди контролируются своими командирами. За людей переживают командиры, и люди это понимая сами, у них идет отдача.
Девчата чем тут обычно занимаются, которые вот при вас? То есть это в основном.
Документами, отработкой рапортов, отработкой документов, которые необходимо, потому что мы все-таки регулярные части, и у нас есть свои непосредственные обов'язки.
Дивишся їхнє телебачення, нашого тут немає. Оце проблема. Від них ми, наприклад, дізналися, як буде наша армія наступати.
По-новому, служба по-новому, все четко.
Ми цього навіть не знаємо, що ми будемо наступати, а вони нам розказують.
Как вы знаете, не думал, когда корпус снова попаду в армию.
Ну, це досить цікаво по їхньому телебаченню подивитися.
Саме головне, знаходячись тут, відчувати підтримку там. Тобто, хотіли б побажати людям не стати байдужими. Ну, йдемте, прийдемося, я вам буду показувати. Значить, в основному ми мешкаємо в палатках. Це от наше от таке от розташування.
Що за звірюка і як вона до вас потрапила?
Маркіза принесла. От у нас їх в розташуванні багато, тобто якась кішка постаралася, от вони так і розмножуються по підрозділам. Є ще дві собаки. От. Є сепар, є демон, але вони десь поховалися. Тут у нас зберігається зброя. Тут у нас знаходиться кухня. Хлопці, бачите, не худі, нікого тут голодом не заморюють. Влітку то частково от волонтери допомагають, це овочі. Овочі йдуть, звичайно, що більше. Осінньо-зимовий період, там, частина весняного, це все-таки м'ясо, сало. От у нас погреб виритий для зберігання продуктів. От. А оце от така от яма, це от є основа другого бліндажа. У нас підрозділ в один бліндаж не поміщається, тому один готовий, другий ми відриваємо, тому що, як кажуть, ніхто крім нас сам собі не допоможе. От, хотів вам показати, це от методика нашого помивки. Це от, бачите, це от такий от робиться душова, підігрівається вода. Хлопці у нас таким чином миються. А чи назва? Це пряма назва? От три дубка. От. Є ще от така от штука цікава, бачите, у нас. Це називається коптілка. Це, от, допустим, там чи волонтери, чи там знову передають там сало, чи ще якесь м'ясо, щоб воно не портилось, бачите, воно коптиться.
Ну так правильно, тоді воно може лежати довше.
Хлопці, які призиваються, скажімо так, у них є якийсь власний досвід, там, досвід особистого життя. Тут, скажімо так, молодих зовсім хлопців там 18-20 років практично немає, тому що вони в зоні не участвують. То приходять вже зрілі люди з власним запасом знань. От, і любі знання вони вітаються.
А, вы сюда, к нам?
Да, покажемо бліндаж наш. Це все, бачите, хлопці вручну, це все перетягували, перетаскували. Тут робота колосальна, щоб зробити один бліндаж.
Оце от пічка.
Та це буржуйка. Ну що в землі сиро, фактично треба кожен день протоплювати, щоб не отримати грибок. Стіни, от, доски на нарах, які треба буде обробляти спеціальними речовинами, щоб тут не завівся грибок.
Щось там срочне, чи можна трохи пізніше підійти?
Срочно підійди до Коршуна, як поняв мене прийом. Мітла повинна бути присутня. От вона от така у нас, ну, правда, вже трошки зав'яла, вона була така розлога.
І часто літають.
Хто, на мітла?
<laughs> Да. Ну, подожди.
Не знаю, може вночі хтось їде.
А хто літає?
Мы, конечно, женщины.
Делать все. Поэтому, если люди начинают жаловаться, у нас там наркоманы, то все, я
У нас в кожній палаці є по своєму улюбленцю, в кого коти, в кого собаки. Так само ми просто з ними, і коли з ним граєшся, ніби на душі якось легше стає. Навіть погладити того самого кота, якось воно і легше стає, коли він, тим більше, коли він маленький, починає ще гратися, все. Так само собаки. Хто зранку встає і немає чи шльопанців, чи берців, а воно вже все десь під палаткою підкопане.
Я выезжаю в Чернигов, это 11:30 ночи, собрались несколько возле АТБ,
Ну, допомагають вони нам, дуже допомагають. Легше стає. У нас був собака, який пройшов з нами всю Луганську область, його ще щенком взяли, кум звати.
там Приватбанк, 45. Мы проходим к АТБ, стоят девчонки и
Він зараз одного з демобілізованих вдома. Він був ранений, да, разом з військовослужбовцями.
мы раз, я говорю, вы кому хлопаете?
Тоді був епізод в Луганському аеропорту, що були наші поранені.
И они раз и разбежались. Ну как, разошлись, короче. Ну, я супругу говорю, пошли посидим.
Вон так само в медроті сидять два наших солдата, а біля них кум.
И мы уже сели в машину, я говорю, спрашиваю, а что там было вообще?
І теж кров'ю стікає, йому бінта приложили.
Я не понял, что произошло.
Подойди.
У нас усі сині. Живемо так, як і кругом. Так що,
Порівняно з Донецьким аеропортом, як?
порівняно з Донецьким аеропортом гораздо тихіше, але ж все так, як було, так і є. Тільки що виїздів поменшало. Так, все решта лишилось, навіть техніка та ж сама. Як бачиш, машини навіть ті ж самі, що були ще в аеропорту. Іменно ця машина, на якій воював Іванич покойний. Так. Постійно ремонтуємо, але дасть Бог не підведе.
Зараз в основному, як то кажуть, вистачає всього, тільки того, що треба, немає.
Мира?
Хто його знає, чи міра, чи що. Розуміння людей, де вони знаходяться. Саме елементарне.
Це нові, котрі прибувають, Господи.
Так. Люди прибувають, і вони навіть не знають, куди вони йдуть і чого вони йдуть. А коли сюди приходять і вже бачать реалії цього всього, то їх це дуже лякає, дуже виводить з колії. Тяжко було навіть відпускати тих хлопців, які пройшли зі мною тоді те пекло в аеропорту. Там побули, побачили, набули досвіду, навчилися саме цього колективу, колективної роботи. Коли навіть з тими хлопцями ми могли не обмінюватися словами, ми знали, що ми робимо і де ми робимо. І коли їх поміняли і зараз прийшли нові, то, звичайно, вже приходиться заново проводити ці навчання, заново збивати колектив цей.
На дорозі забрали з собою. Він нас розвлікає, тапочки наші носить, краде. І граємося з ним всі. Всі його любимо дуже сильно. Надіємося, буде в нас в подальшому охранять, не тільки тапочки красти.
Тепер вона наша. Це маленька киця, це наша. Наша дівчинка.
Пулька.
Пулька.
Знімаєте, це моя отдельна трьохкомнатна квартира. <laughs> Живу я тут, лягаю в 2, в 5 просипаюсь. Тому що приходить товариш Полтава, вже починає готувати і каже: давай вставай, <laughs> помагай.
Надо картошку чистить.
Да. Ну, то все, готовим так.
Ну серце, чого ти сердишся?
Всі потрошки готовлять. Ну, главний повар вот Полтава.
Ну ми ж не плачемо, бачимо, ми сміємося. Хоча можна й плакати.
Мер, а де мер наш? Де цар?
А мер у нас є.
Мер є, звісно, є. Да, цар!
Цар, іди сюди, мер нам нужен. Больниця є, налогова є, мера ще немає.
Больниця є, налогова є, тільки мера не вистачає.
За мобілізацію пішов до Збройних сил. На мою думку, що на цей період, мабуть, я трошки нужніший зараз тут. Все, в принципі, все влаштовує, тільки те, що в нашому підрозділі, взагалі в Збройних силах дуже мало луганських і донецького населення, це мене трошки бентежить, тому що кожен повинен в першу чергу захищати свою малу батьківщину, а потім взагалі державу.
У даний момент підготовлюємося, готуємося, чекаємо. Чекаємо, коли закінчиться ця війна. Сподіваємося, що вона закінчиться. Цілі. Головна ціль – повернутися додому живим.